Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні отримала таку посилочку. Прийшла мені кукурузка Sirius еф один. Тут тисячу насінин, стоїть вона сімсот вісімдесят гривень. Дуже гарна кукуруза. Позаминулому році я її сіяла. Вона себе дуже добре показала. Уже готовий качан на сімдесят третій день після висадки розсади. Росте по два качана на цій, на одному стеблі. Але для того, щоб отримати такий хороший, добрий качан, я деякі робила так, зривала, оставляла по одному. Були дуже гарні качани. Там у йому виходить він двадцять два — двадцять чотири сантиметри завдовжки і шістнадцять рядів. Зернятко в зернятко. Дуже смачна, дуже солодка кукуруза. А в цьому році у мене була інша кукуруза, але вона теж солодка була, але що була засуха, вона не виросла. Вона не виросла, маленькі, якісь качани такі були покорьожені. І я вам хочу сказати, що я завжди уже от декілька років підряд <clears throat> сію кукурузу через насіння, через розсаду, вірніше, в дев'яносто шостій касеті, і це дуже себе гарно показує, тільки через розсаду. Бо так як посієш, може бути і ґрунт холодний, вона попухне, повитягують її ворони, особливо на полі. Вони ж зернятко саме не їдять, а їдять саме цей росточок, який виліз. Ось таку кукурузка прийшла мені, тут тисячу насінин. Ну, що я вам хочу сказати, з цієї кукурузки з тисячу насінин, ну, десь дев'ятсот п'ятдесят буде добрих сходів, бо це дуже гарні насіння. І от рахуйте, дев'ятсот п'ятдесят умножить на два, це тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот вийде кукурузин. Якщо оставляти по дві, вони будуть трошки менше, але теж гарні будуть. А якщо по одній, то це тисяча дев'ятсот штук кукуруз буде, качанів, початків. І якщо їх продати кожну за десять гривень, як я в цьому році продавала, то це буде дев'ятнадцять тисяч. А я заплатила, ну, ще добриво туди додасти, бо тому що без добрива кукуруза теж не буде рости, як і люба інша рослина, яку треба підживити, підрихлити. Ну, працю ми свою не считаємо, а рахуємо те, що ось стільки ми можемо заробити. Ну, в цьому році кукуруза була дуже дорога. По десять гривень качан я продавала. Ну, за кукурузку отак. Так що я люблю садити кукурузку, дев'яносто шосту касету, сажу її через розсаду і пасинкую. Всі знають, що цукрову кукурузу треба пасинкувати. Оставляйте два, хочете два, хочете по одному качану. Тоді будете мати дуже хороший врожай. Е, оце ще прийшли мені такі жовті кубовидні е, по ці перці. Вже я заказала раніше, вони прийшли. Будемо бачити, що ще заказала Геркулес, але сказали, що після чотирнадцятого е, може буде, бо зараз їх немає. І заказала ще оце такий червоний перець Марконі Ред. десять грам тут, о, тут засадитися можна, звісно, але люди, хто в цьому році брав і сказали, Валя, на слідуючий рік тільки е, через касету, ну, розсаду треба, щоб посадити, посадила ти, ми в тебе будемо купувати. Бо так з ящика касета розсада не дуже гарна, вони не подобалося їм. А ось хто брав через касетну розсаду або в стаканчиках, ті були дуже задоволені. Оце тако прийшло мені такі перчики, жовтий і червоний. Червоного десять грам, я ж кажу, тут засадитися можна. І цього десять грам. І цього теж десять грам. Ну і кукурузка. А це ось мені прийшло, друзі, отака цибулька. Це називається, ну, голландка, Родар цибуля. Бачите, отут, ось тут написано. Родар. Родар цибулька. А це тут в неї тут десять кілограм. Коротше, бабі Валі треба буде садити, садити, не пересадити. І це цибуля Геркулес. Це торгова марка «Добрі сходи». Це не реклама, я просто кажу, де я брала. Мені дуже сподобалося, що вона вся калібрована, немає великої, маленької, зовсім всім малюсінької. Вона вся калібрована цибулька, і ця теж. Уже я буду її висаджувати Десь двадцять четвертого жовтня. Бо якщо посадиш раніше, буде ще, може, тепло. Вона може повилазити, і як було в мене одного року, попримерзала, а потім не було доброго врожаю. Оцей Родар хороша цибуля. Я в цьому році її садила, небагато садила, але садила, то виросла файна цибуля. І на перо було, і, і так виросла файна цибуля. І оцей Геркулес, я не знаю, це кажу, що це раннє. Побачимо, як вона буде. Ну, цибулька вся висушена до ладу. Така вся прямо одна в одну, відкалібрована, я ж кажу. Бо візьмеш таку цибулю, е, теж на базарі, може, вона і нас там дешевша буде трохи. Це в мене вийшло по дев'яносто сім гривень кіло радара і по сто тринадцять оцього Геркулеса. О, то це я стільки купила тринадцять кіло, і там Сергій ще купив на базі Штутгарта кіло. Побачимо. Ну, там той Штутгарт, воно таке всяке, там і більше, і менша цибулька. А ця от така файна цибуля відкалібрована і буде гарно садитися. Так що буде, будемо з Сергієм садити. Коротше, десять кілограм я стільки ніколи не садила, і плюс ці три, це тринадцять, а в більшій сложності я садила десь шість-сім кілограм. Отак, почти наполовину. В цьому році дуже дорога цибуля. О, так що, думаю, куплю, поки є. Хотіла ще в них заказати чесник, але чесника у них, на жаль, вже не було. То я буду садити свою Любашу, хоча вона теж потребує вже якогось оновлення, бо теж вирождається, так що то такі справи, друзі. Так що приходить час уже під зиму садити цибульку. Час біжить, біжить, біжить і не встигаємо за часом. Всім бажаю я міцного здоров'я, хто заходить до мене на канал. Бережіть себе, слава нашим Збройним силам. Дякую вам, друзі, хто підписався, хто продивляється мої ролики. Але якось мені писа-, казала Галя Яковлєва, що погано чутно. Да, телефон уже в мене старий, а комп'ютер не працює. Я їй написала причину, яка, що не працює комп'ютер. Тоді я зразу оце так скидаю ролики. Як уже виходить, так і виходить. Іншого виходу зараз немає, тому що Таке зараз життя. Ну все, друзі, не будемо плакатись. Всім бажаю здоров'я, бережіть себе. До зустрічі на каналі. Пока-пока.